Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Десятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по восьме грудня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько дев'яноста трьох тисяч вісімдесяти особин за добу триста сорок і поранено двісті сімдесят дев'ять тисяч двісті сорок песиголовців за добу одна тисяча двадцять, танків дві тисячі дев'ятсот тридцять сім одиниць за добу, два бойових броньованих машин п'ять тисяч дев'ятсот одинадцять одиниць за добу, дві артилерійських систем одна тисяча дев'ятсот двадцять п'ять одиниць за добу, дві реактивних систем залпового вогню триста дев'яносто п'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони двісті одинадцять одиниць, літаків двісті вісімдесят одна одиниця, гелікоптерів двісті шістдесят чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча шістсот три одиниці за добу, два крилатих ракет п'ятсот дев'яносто дві одиниці, кораблів катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі п'ятсот двадцять вісім одиниць за добу, дві спеціальної техніки сто шістдесят чотири одиниці за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!